Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми порівняємо обидві прикольні теми. В общем, всі ми знаємо про Endless Mode, і в ньому ми можемо дещо перевірити. Е, в общем-то, про що хочу я сказати зараз. Якщо ти звичайний гравець і в тебе є якісь юніти, то скоріш за все в тебе немає таких ексклюзивних юнітів, як Хайпер, ось. Немає такого ексклюзивного юніта, як Ді Джей, от, бо це все-таки, ну, трішечки дорога забаганка. Тому що вибити його десь ось тут, це, ну, дуже-дуже маленькі шанси і треба багато гемів. А для того, щоб мати багато гемів, треба або донатити, або сидіти часами і днями, я би сказав, даже в трейдплазі, щоб назбирати якісь коїни. В общем-то, тоді є наступний момент. Ти можеш просто сидіти і фармити коїни в ось цих режимах, або в тому ж самому Endless моді, і тим самим заробляти коїни, щоб відкривати кейси, за допомогою яких вибивати прикольних або й не дуже юнітів. І тут є список юнітів, які на даний момент випадають з кейса. І є в нас два кейса на даний момент. В общем-то, що я хочу перевірити? Я хочу перевірити, наскільки далеко в Endless моді я зможу дійти юнітами, яких я міг би достати в теорії тільки з ось цих кейсів. Не, не обов'язково іменно з цього списку. Списки ж змінюються, ось, наприклад, катана. От, і що хочеться сказати. У нас буде щас система. Система підбору персонажів так, що їх можна отримати просто граючи в Скібіді Tower Defense і відкриваючи кейси. Перший, хто м, попадає під систему нашу, це Годлік. Годліка ми беремо. Наступний наш перець, я пропоную брати Санту всім, тому що Санта кейс випадав просто так, за те, що ти граєш, не треба було донатити. І з достатньо великим шансом випадав ось такий Санта ті ві Мен, яких є ось, бачите, вісім з половиною мільйонів. Це реально дуже багато, тому я його не проти брати. Далі нам треба когось на початок. Я пропоную взяти катану або е, вписати міфіків і подивитися, кого ми можемо взяти. Ось цей чел теж був безкоштовний, але він дорогий, він на початок сильно нам не підходить. І для початку, взагалі, в теорії, я думаю, що нам реально підходить дуже хорошо катана. Вона випадає з звичайного кейса, тому чому би ні. От, е, що ми ще можемо взяти? Те, що, ну, не донатне, те, що можна вибити просто так. І щоб все в нас було хорошо, щоб ми могли нормально битися, дефатися і так далі, і так далі. По суті, можна було б взяти Сігма Чела, да? Но він тут особо то й не потрібен, тому що в Годліка, ну, набагато більший демедж. Тоді в нас наступна система є. Камера Repair Drone, да? Він точно, точно сюди не підходить ні один, тому що кожен з них коштував грошей. Причому робуксів. Даже не то, що гемів, а робуксів. От, а це, ну, солідна ситуація. Так само, як і пилки, як і токсики, це все вибити нам неможливо за звичайні коїни. Так само, ну, взагалі, люба ексклюзивка нам недоступна. Нам доступне що? Ось таке щось звичайне, що може випасти, там презент, ще якась ерунда. І от я думаю, що б мені такого взяти, щоб в Endless моді пройти якомога далі. По суті, по суті, більше я й не знаю, що такого можна вибити. Бо навіть той самий шеф, він випадав дуже ну тако, не часто, я б сказав. І фармить треба було жесть як багато, тому ми його сюди приписувати не будемо. І більше я навіть не знаю, кого такого взяти. Можна попробувати взяти такого чела. Він доволі таки хороший, хоча й катана непогана. М-м-м. Ліпрікон. Штука хороша, вибивався дуже легко, просто десять перемог робиш, купляєш реплікона, ліпрікона і кайфуєш. Я думаю, взяти його можна. Що ще ми можемо взяти? Та й більше, по суті, по суті, по суті, по суті, ми можемо ферму чисто взяти, і вона теж випадала дуже часто за те, що ти граєш. Ну, коротше, ферм є теж багато, п'ять воно мільйонів з гаком. Коротше, вибивались вони все дуже-дуже легко. В принципі, у нас виходить ось така комбінація, за допомогою якої мені треба на автоскіпі пройти якомога дальше хвиль. Для цього, щоб пройти якомога дальше хвиль на автоскіпі, мені треба викачати якомога швидше годлік. Наскільки довго в мене це займе часу, я не знаю. Е, наскільки хороша ренжа в катани. <laughs> Сказати, що хороша, я не скажу. Ладно, вмикаємо ми автоскіп, ставимо ми, значить, подарка. Бо більше у мене, ну, ніяких варіантів тупо в голову не припадає. Як мені правильно все зробити? Можливо, навіть першу цю хвилю малих чубриків я тупо пропустю, тому що якщо катану я поставлю ближче сюди, вона їх уб'є. Ну, вона не буде доставати сюди, поняв? Її треба поставити десь посередині. А це ситуація така, поняв? Своєобразна, тому я, напевно, отакого ось оставлю ще одного чела. Чекаю ще один автоскіп і після того ставлю катану і, можливо, її прокачу, якщо мені вистачить грошей. А якщо не вистачить, то, звісно, буде проблема. Да, буде проблема велика. Годліків я тут зможу спокійно натикати, поставити їм ліпрікона, і вони, коротше, будуть, дай Боже, тулити. От, я думаю, проблем не буде ніяких. Так, там повільні чели пішли, тому я можу поставити ще одного такого перця і кайфувати, бо ніхто щас тут бистро особо не пошурує. Так, і в мене є сто коїнів, які я не можу нікуди потратити. Ну як, можу поставити катану, ну чи є сенс? Я її можу поставити зараз. А, і прокачка двісті п'ятдесят, радіус плюс два. Це дуже погано, бо вона нікуди не достає. А далі п'ятсот п'ятдесят надо. Ладно, ставимо ферму. У нас появляються проблеми. Проблеми перші. Можливо, нам треба буде другий раз зайти пограти. Ну, далі плюс три радіуса. Ти трошечки будеш доставати, але нема грошей. Нема грошей тебе прокачати. А, ну, щоб не було ніяких проблем, ми її поставимо. Нехай б'є хоч якось, бо, ну, нема просто більше ідей, що потрібно робити, понімаєш? Бо ми щас так базу потратимо. Якщо я просто всіх буду пропускати. Тут так п'ятсот хп ось вчила. Так, шістсот є, за п'ятсот п'ятдесят тебе прокачують. Тепер ти достаєш, хорош. Ти достаєш тепер сюди, значить, по суті, ти мені тут уже і не сильно треба. Так, ферму прокачати не можу, чи може поставити третю? Не можу. Окей, значить, за двісті прокачую цього чела. Тебе, звісно, за сімсот п'ятдесят треба буде прокачати. Так, сімсот доларів у мене є. По суті, ми тебе прокачати треба. триста п'ятдесят, та те сімсот п'ятдесят демеджа, що тебе прокачувати? Тебе за двісті, тебе за п'ятсот, бем-бем, та й погнав. Давай, грошики надо. Грошики тупо надо. У мене бабла буде багатенько, тому що в мене є така штука, така штука, та й, коротше, проблем в мене з цим особо великих не буде. Я оце думаю, що за п'ятсот ще тебе прокачати, і тебе було б дуже-дуже класно за п'ятсот прокачати, бемц, щоб я получив наскільки багато бабла, щоб сразу прокачати на наступний рівень, демеджа буде в два рази більше, радіус більше, і, коротше, з кайфом ти будеш всіх рубашити. В принципі, тепер зрозуміло, чого всі люблять цю катану, тому що ось і радіус викачується в теорії, потім далі непоганий, та й все стає хорошо на свої місця. Так, тебе за двісті підкачуємо, тебе теж.
Та й кайфуємо. Дев'ята хвиля, ми full автоскіп. Побачимо, наскільки далеко ми на цьому автоскіпі доїдемо. Бо, якщо чесно, я не перевіряв, я не знаю. І потім таку ж саму ситуацію ми зробимо просто з юнітами уже ексклюзивними. І туди ж само додамо цього самого Санту, бо його можна було як получити нафармивши, так і купивши. Коротше, там отак ми його віднесемо, щоб Санта був в двох колодах у нас. В другій колоді у нас уже Годліка не буде. У нас уже не буде нікого з цих, окрім Санти. У нас уже всі будуть чисто інші чели. І навіть не знаю, що сказати. Хе-хе. Бо я знаю, що я чисто цими чуваками я дійшов десь до шістдесятої. Даже можна було б дойти до сімдесятої. Уже за допомогою годліків я зможу дойти набагато далі. От в чому вся система, поняв? Кстати, дві тисячі п'ятсот демеджа взагалі немало. Тебе за тисячу підкачуємо, у нас full автоскіп. Якщо десь ми програємо, ну, по, по, по моїй вині чисто, то то я винуватий. <laughs> А не ця колода. Ну я сподіваюся, що такого не буде. Так, е- що нам треба ще? По ідеї, ми можемо катанку ще підкачати. В тебе буде сіки в теорії потім десять тисяч Д П С. Ну це немало, це хорошо. Але, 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 що б мені зробити щас? Давай за тисячу тебе підкачаємо. Щас буде дві, я підкачаю ще й тебе. Ага, уже є. Блін, ну я думаю, катана впорається, тому я підкачую цих челів. Я сподіваюся, не буде ніякої проблеми. У мене тебе за чотириста теж підбафаємо. Катана реально дуже хороша. Реально, без шуток, вона класна. Ми можемо біля неї щас ще цього чела поставити і. Ну як біля неї? Я його поставлю тут тако просто. А він не хоче ще й ставати сильно. Ну поки що в тебе бонус радіуса нема, але потім він появиться і, коротше, все буде нормально. Тебе за двушку ми теж підкачуємо, тебе там теж чуть-чуть, чуть-чуть підкачуємо, щоб грошей в мене було прям багато. Бо катана бафає, катана, катана б'є добре. Далі радіус там плюс п'ять буде, це теж хорошо. Що ми можемо зробити? Чи ставити Годліка нам? В Годліка поначалу Д П С дві тисячі. Ну кому він надо, тих дві тисячі Д П С, це ж ерунда. Нам краще катану підкачати, в неї в два рази Д П С виросте, це зараз у неї, скоріш за все, тисяч п'ять. Да, так воно є. А буде десять. Так що ми тебе за двісті прокачуємо. Тепер ти в нас максимальна дівчинка. І будемо дивитися, що ти можеш нам показати. Оцей чел особо тут не достає, хоча Д П С у нього на початку тисяча двісті. Не так багато. Трошки більше, чим в, трошки менше, чим в Годліка, але все рівно хоч трошечки є. І б'є багато багатьох людей, так що непогано. п'ять тисяч ми маємо вже на балансі, тебе за три прокачуємо, тебе за тисячу сімсот теж можемо підкачати тако, щоб ти вже більше доставав, більше дамажив. Бо катана тут уже починає потихесенько, потихесенько, помалесенько та й пропускати людей. Так, що ми можемо зробити ще в свою чергу? А, давай ось цих докачаємо. Тако по тисячі. У мене є ще чотири, я можу вкачати тебе. Блін, ну все рівно не вистачає трішечки, ну далі плюс п'ятнадцять, там радіус буде вообще шалений, він по-любому достане. Ну, сім тисяч дати це трошечки багато. Тому ми в свою чергу зараз збираємо ще трошечки бабла, отаку ще капельку, і ставимо годліків. Чи можливо краще докачати Сант? Напевно, я би зараз дві Санти докачав, а потім просто поставив годліки. Бо зараз сто сімдесят тисяч мутанта, я думаю, ми його спокійно розвалимо і не буде абсолютно ніяких претензій. Диви. Катана б'є, чувак теж лупить. Я думаю, проблем з цим не буде. Ми йому вже снесли багато. Далі цей чел буде його просто по всій дорозі. Ну ладно, не по всій, ну трошечки буде його дамажити, та й буде нормально. Головне, щоб паразити не сідали на катану, бо будуть проблеми, і ну його в баню. Ну я думаю, цих проблем не буде. Так, у мене є вже чотири тисячі. Ми обов'язково поставимо десь плюс-мінус ось тако всі годліків, тако по кругу. Я думаю, що в мене це вийде. Хоча, чи є сенс в цьому, чи немає, я не знаю. Але Я би таких, звісно, тут ближче тако всіх поставив. Хоча в тебе тут радіусу все одно буде вистачати, я думаю. Але все рівно хочеться спочатку тебе прокачати на максимум, щоб побачити радіус, ось так, да. І тепер по такому радіусу можна і годліки вставити. Щас в мене бабки тільки зберуться, щоб їх відразу всіх поставити і кайфувати. Тепер в катани ще радіус більший став, і це хорошо. Це я вважаю дуже-дуже хорошо. Правда, годлік чел класний, але треба якось розібратись з тим, як би їх виставити, цих годліків, бо трошечки я бачу, що вони остають, хорошо. Ми ще й тут одненько ставимо. І давай ще. Ось тут. Де ми ще можемо поставити? Ось тут. І по суті ми можемо поставити ще там умовно три годліка, да? Один ось тут буде стояти, один ось тут буде стояти, і ще ще одного десь втулимо. Було б хорошо десь тут. Оба. Все. Всі годліки виставлені. І все, що лишається, просто їх прокачувати. Бо ферми у мене всі викачані, у мене все є. У мене цей чувак на максимумі, катана на максимумі. Бо вона зараз, в принципі, вносить весь демедж. Цей чувак зараз особо, ну, я б не сказав, що суперсильний. Ну, зараз ми його трошечки підкачаємо, і він уже стане, звісно, потужніший, ніж катана. Та й радіус у нього вже такий більшечкий добре. Хе-хе. І в цілому далі починається просто АФК-система, тому що, ну, все, що треба, це просто викачувати годліків і дивитися, куди ми все ж таки можемо дійти. А я чомусь впевнений, що з цим автоскіпом ми зможемо дійти неймовірно далеко, але за десять тисяч я тебе прокачу. Пряме включення, я бачу, що система помаленьку починає давати збій, тому що, ну, мобики трошечки проходять далеченько. Хоча цього чела я вже викачав за п'ятнадцять тисяч, ще цього за десять підкачаю, щоб демеджа було все ж таки більше, більше і більше. І тебе за двадцять, звісно, було б хорошо прокачати. Тільки я не пам'ятаю, напевно, двадцять це вже остання його прокачка, да, да, двадцять це вже остання його прокачка. Але чуваки потихеньку проходять далі. І оці чуваки зараз теж вже задіять свої сили, хоча їх там небагато. І треба обов'язково всіх допрокачувати, тому що, ну, мало лі, мало лі, надо качати. Автоскіп все ж таки йде, я його не вимикав. Ми вже граємо дванадцять хвилин, і за п'ятнадцять тебе теж прокачуємо, щоб в тебе стантайм тут був, на всякий випадок, вдруг що, не дай Бог, щоб все було чітко. Надо, кстати, попрокачувати ще цих перців по три тисячі, хоча б чуть-чуть, тому що, тому що мало лі, демеджа надо більше. Коли його раз прокачуєш, то він стає хоч трошечки сильніший, жвавіший і хоч рукою бити починає. Бо ось бачиш, чуваки потихеньку доходять, тут ось теж вже преграда така велика, тридцять сьома хвиля, у нас ось чувак вообще вже пройшов капець як далеко. Хоча такого по- не повинно бути абсолютно. Але чому таке відбувається? Тому що тут стоїть не грін лазер, а просто катана. Просто катана, яка не заповільнює, яка нічого по суті не робить. Просто звичайна катана. Так, ну я сподіваюся, що ми впораємося з цим всім двіжняком, і в нас не буде ніяких проблем, і цього годліка ми викачаємо за двадцять тисяч. Першого на максимум. А далі будемо потихеньку викачувати всіх, щоб, е, ну, рівномірно демедж додавався. Так, за двадцять тебе вкачуємо, все, ти максимального, дядько. Хто там у мене ще першого? Тебе викачать надо, щоб вас хоча б спати не ложили. Тебе за три. А, нема бабла, все, поняв. Кстати, бачиш, ситуація стала трошечки спокійніша, ми трошечки розрулили. Але пішов перший бос, Гліч Тойлет. Ну як він перший? Він вже четвертий, але <laughs> Можна сказати, що й перший. Так, тебе за три качаємо, тебе за три теж качаємо, тебе можна і за чотири качнути, щоб ти тут трошки допомагав. Гліч помаленько йде, але тут щас починає крутитись. Трошечки по грошам у нас не виходить, трошечки капітка, тому що все-таки дві ферми — це не два вчених, які дають по тисячі, ферми дають тільки по шістсот, ну нічого страшного. Зато вони дешево викачуються. В цьому є свій плюс. Ось, кстати, шурує гліч, і я сподіваюся, що вони його швидко щас винесуть, тому що якщо він щас розженеться, то він може і улетіти. Но він не встиг розігнатись, йому хана. Потихесенько челобаси прокачуються, але й потихесенько спати лягають, я тобі так хочу сказати. Це проблема. Так, тебе за вісім качаємо. Уфошка невидима стала, ну трошки демеджа получила, ця теж, кстати, але її застанили, все чітко. Автоскіп шурує, постоянно, постоянно шурує автоскіп. І це, звісно, блін, робить ситуацію складну. Я не думав, що з годліками на сорок п'ятій хвилі стане так складно. Ну, типа, ми дефаємо їх чисто в кінці. Я розумію, що, звісно, якщо їх зараз всіх на максимум викачати, то буде жорстко, але їх попробуй ще всіх викачай. Я потихеньку качаю з кожною хвилею, але ж, ну, цього маловато. Цього прям добре маловато. І ось о, чувак уже перший проходить. Ти диви, перший чел уже вале. Це неймовірно якось, я не знаю. Це максимально дико. Це максимально дико, що щас відбувається, бо мені вже нема чим його дефати. І по суті можна сказати, що це крах. По суті, можна сказати, що це крах прям конкретний. Прикинь, п'ятнадцять з половиною хвилин, сорок сьома хвиля. Це що-то жорстке. Я не думав, що так буде. Ну ладно, повертаємося в лобі. Так, а наступна наша колода буде вже заключатися в наступних прикольних юнітах. Ми беремо хайпера. Хайпера без цього нікуди. Ми беремо діджея, ми беремо Грінлазера, ми беремо Санту і кого ми візьмемо? Камера Repair Drone, правильно? Або, я оце думаю, можливо, нам камера Repair Drone не надо. Можливо, нам надо вчений, який буде давати нам бабло, щоб у нас було грошенят все більше, більше і більше. Щоб ми хоча б бистро цього хайпера викачували. Тому що нам треба бистро викачувати, тому що у нас full автоскіп. Тому let's go, заходимо ми в Nightmare і особо тут не церемонимося, тому що ми вмикаємо автоскіп, ставимо чела і погнали. Так, треба загадати. Надо згадати, сорок сьома хвиля була, значить, будемо дивитися, що буде далі. Green Laser, ситуація вже потужніша, бачиш, він достає відразу за сто п'ятдесят доларів, все на все. І все, по ідеї, стає непогано. Але першу партію ми також пропустимо, скоріш за все, тому що нам треба, щоб в подальшому ми більше грошей заробляли, коротше, п'яте-десяте, в общем-то, ну, якщо ще скіп пройде, то я його, ну, встигну поставити і він розб'є малих, але я не впевнений. Да, бачиш, він трошечки не встигає, а якщо він трошечки не встигає, то нічого ми ставити не будемо. Ми поставимо ще одного Санту і поставимо просто вченого. Отако. Все, далі що ми робимо? Вчений вже нам дає п'ятдесят, ці чуваки нам дають по сотні, це вже триста п'ятдесят у нас капає. Ще плюс за саму хвилю десь сотню дає. І у нас буде десь там в районі чотириста п'ятдесят доларів. Да, як я і сказав, тепер ми ставимо за сто п'ятдесят цього челика, ставимо за сотню тебе і за двісті тебе качаємо. По ідеї, у нас все доволі таки непогано. Бо Грінлазер буде щас дефати кого хоче. Ну, таких нубиків на цих стадіях по-любому. А ми будемо качати Санту, Санту. Так, Санту вже трошки повикачували. Тебе за двісті п'ятдесят можна апнути. Скажим. А чи надо? Та по ідеї ні. Значить, прокачаємо цього вченого, якщо встигнемо. Ну, повинні встигнути.
Встигнули, вкачали. Кайф, сімсот доларів є, тепер тебе за двісті п'ятдесят можна підкачати, і тебе за п'ятсот теж. Ну я, чесно кажучи, не думав, що на фул автоскіпі годліки реально протримаються так мало. Так мало. Це щось неймовірно. Я не знаю, я не думав, що буде так. Але що мене цікавить в цьому плані, в тому, що хайпер трішечки дешевший. Хайпер дешевший, хайпер дешевший в прокачці. У мене з'явиться діджей, у мене є грін лазер, який сповільнює, і в мене є все ж таки більша кількість бабла. Т- Типу, хайпер дешевший, чим годлік, е, діджей дешевший, чим ліпрікон, і дає більше приколів. Тому в чому тоді проблема? Ми просто будемо мати більше бабла і бистріше викачаємо юнітів. А якщо ми це зробимо, значить, все в нас буде набагато крутіше. Так, півтори штуки в мене є, за вісімсот тебе качаємо, тебе теж щось підкачаємо. І потихеньку до десятої хвилі ми вже будемо мати прикольних челів викачаних. Нам не треба тратити якісь там бабки на катану, щоб вона там когось доставала, била. Бо в нас грін лазер тупо на другому левелі сидить, валить всіх. Поняв? Один грін лазер. Нам не треба ставити ніякого ліпрікона, нам нічого не треба. Ми просто за шістсот тебе вкачаємо, і ти вже того боса, напевно, може таки розвалиш. А може і ні. Ладно, тебе ще теж викачуємо. А, так це перший десятої хвилі. Звісно, розвалиш. Я подумав, що це вже мутант, поняв. А цього та сто відсотків ти розвалиш. Я же щось і затупив насправді. Тебе і на минулій стадії його то я розвалив, і не було б ніяких проблем. Ну нічого страшного. Тебе за тисячу, тебе теж. Грошики помаленьку збираються, та й слава Богу. Тебе за шістсот аби ще підкачати, було б ще кайф. До скіпа. І ми його вкачуємо. І виходить, у нас цей тисячу, цей тисячу, цей е, і всі ці по дві тисячі санти. Окей. Окей. Що в нас тут? Тут у нас, по ідеї, ситуація непогана. Значить, за дві тисячі ми тебе теж ставимо. Хайперів я розставлю точно так само, як і ставив годліків, але поставлю тут ось діджея десь плюс-мінус, щоб він всіх доставав і щоб, по ідеї, все було чітко. Так, тебе за дві тисячі підкачуємо, тебе за тисячу теж. Чи качать тебе за півтори? М-м, я отако думаю, що напевно можна було би. Можна було би, більший демедж, більший радіус, е- менший кулдаун. В цілому за півтори було б хорошо, тому що вже ти зараз будеш тут їх підлавлювати, а це буде трошки неприємно, тому за півтори ми тебе качаємо, щоб ти менше там підлавлював. Так, тебе за двушку ми теж підкачуємо, всі вже за двушку викачані. І все у нас доволі таки хорошо, я б сказав. Поки Грін Лазер справляється, за чотири ми його качати не будемо, ми за три краще викачаємо цього перця, бо тут Грін Лазер всіх подобиває, там у них мало хп, і він уже набагато сильніший. Отут, правда, вже ситуація трошки складніша йде, хп у них більшечко, але я думаю, що все в нас буде з чікі-пуки. До двадцятої хвилі нам треба поставити хайперів, і в цілому кайф, тебе воно за чотири штуки щас прокачаємо вообще, щоб не було ніяких проблем. Катана ж була на максимум викачана? Була, значить і він на максимум пішов. Правда, він трошки дорожче катани, але зато нема ліпрікона, який теж потратив купу бабла. А тепер у тебе Д П С дев'ять тисяч. Даже менше, ніж в катани. Але в тебе є своя прикольна функція. Ти вмієш станити людей, вмієш їх заповільнювати, а це дуже і дуже круто. Тому зараз ми трошки збираємо капусти, щоб поставити багато хайперів. Та й в цілому чіл. Що там, всі по шість. Спочатку викачаємо з цих на максимум, і буде чітко, ми їх уже давай отако підкачаємо по дві тисячі. Бо нам треба в подальшому більше і більше грошей. В перспективі це дуже-дуже потрібна ситуація, дуже-дуже потрібна функція. Зараз у нас десь скоро буде скіп, коли ці чели сюди дойдуть. О, Є така ситуація. І що можна робити? Ставить хайперів, правильно? Ставить хайперів. Перший буде десь тут, щоб трошечки доставав. Другий буде десь тут. Третій буде десь тут. Тільки, правда, більше ми ставити їх не будемо, щоб оцей сильно не розвертався, бо я його, напевно, зря поставив. Він щас розвернеться, я сюди другого вже не поставлю. Хоча, отако, якщо поставлю, буде норм. Так, пішов бос. Ми можемо поставити хайпера ще сюди. Нам треба поставити діджея. Обов'язково, щоб він до всіх доставав. Десь ось так. За п'ятсот ми його прокачуємо, за півтори прокачуємо, за три прокачуємо, за чотири з половиною прокачуємо. Так нам обов'язково треба зробити, щоб ми плюс-мінус в радіусі ставили хайперів. І в мене остається три юніти. Я можу поставити ще три хайпера. Це хорошо. Тому що три хайпера ми ще сюди втулимо. Плюс-мінус однаковою системою, без ніяких проблем. Абсолютно. Ми ставимо сюди три хайпера. Все, в мене є п'ятнадцять юнітів. Хайперів ми потихеньку будемо вкачувати щас. А можливо і ні. А можливо і одного тільки. Хоча би тебе за чотири тако бемц. Ну, щоб трошки більше демеджа було. А вас треба підкачувати, хлопці. Бо хайпер уже демеджа вносить. Вносить немало. Насправді вже більше, чим, <laughs> чим Грін Лазер. В цьому і прикол хайпера. Він набагато бистріше стає крутішим. Набагато бистріше. Та й в цілому він крутіший по своїй силі. Але радіус у нього трішечки менший, тому ліпрікона б сюди і вообще кайф. Через що Endless Mode проходиться тільки з компанією, з двох друзів, бо по-другому тупо ніяк. Так, тебе за шість теж можна викачувати в цілому. Тебе б за шість теж викачати, щоб ти прям уже не пропускав, не пропускав. Але трошечки нема поки бабла, тому ми трошечки упустимо момент з прокачкою, бо ти і так не сильно пропускаєш, я бачу, ти і так хорошо справляєшся з усією справою своєю. І в цілому ми тебе за шість качаємо, і тебе теж зараз за шість підкачаємо. І просто, народ, на контрасті хочу показати, як виглядає ситуація на сороковій хвилі. Зараз уже сорок перша почалась, но гліч уже так далеко і не дійшов, йому хана прийшла. Чисто хайпери прям реально все виносять. Мені дуже подобається за них грати, вони реально класні. І, ну, що там, тринадцять з половиною хвилин, у нас сорок перша хвиля. От, кстати, по хвилинам я точно не скажу, скільки я грав тоді, що до сорок сьомої дойти. Но автоскіп я не вимикав. Це я скажу точно. І поки що у нас все максимально якось швидко. Я не знаю, супер швидко, без ніяких проблем. У мене викачані тільки два хайпера на максимум. Ось цей викачаний почти на максимум, ось цей я почав качати, бо не знаю чого. Бо, коротше, щось я просто нажав його вкачувати, <laughs> щоб він просто чуть-чуть доставав. Щас буду цього хайпера теж докачувати на максимум. Чому я качаю ще з хайперів на максимум, а годліків викачував потрошки? Бо була ситуація халепа, і я викачував просто їх, щоб їх ще спати не ложили, щоб вони хоча б трохи дамажили. От, а тут ситуація максимальний чіл, супер ніяких проблем, і ти спокійно сидиш собі дамажиш. Все, не треба ніяких проблем, ти просто сидиш і накидуєш. сорок четверта хвиля, вони нікуди взагалі не доходять. Вообще абсолютно, я ж все на максимум викачаю, тут ще потужніше почнеться. І ми будемо далі їх валити. Ніхто так ніколи сюди вообще ще ні разу не доходив. Ну, може на начальних стадіях, коли тут <laughs> Грінлазер один стояв і всі дамажились. От, а зараз, от коли появились хайпери, ніхто навіть сюди не доходив, я так скажу. І все, диви, ми тупо валимо. Три чела на п'ятому, ще ще цього на п'ятнадцять підкачаємо, радіус більший стане, потім за тридцять п'ять прокачаємо, радіус буде десь сюди тако. І все, і чил, кайф. Бемс, уже сюди, диви майже. Щас ми тако, блін, ще підкачаємо, ще плюс десять, і на ще сюди десь доставати буде, і буде кайф, він буде валити там, дай Бог. Плюс діджейчик викачаний на максимум, він дає неймовірно жорсткі бонуси, плюс п'ятдесят відсотків.
До потужності, грубо кажучи, юніта. І прикинь, це багато. Це у хайпера відразу стає не вісімдесят тисяч Д П С, поняв, а сто двадцять. А сто двадцять тисяч Д П С це якось і багато. <laughs> І це неймовірно круто. сорок сьома хвиля, кстати, та сама ситуація, но ну нема такого, щоб хтось кудись доходив, всі стоять чисто на спавні і відразу звідси вилітають. Все. Кайф. Да, диви, прокачав його на максимум, він якраз майже до цієї полоси й доходить. І демеджа починається все більше і більше і більше, але юніти вилазять уже набагато солідніші, сильніші і з більшою кількістю Х П і швидкістю. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Ще хайпери не всі викачені. Ми ще, ми ще дійдемо до того, поки кінчаться хайпери. <laughs> Кінчиться, ну, можливість їх викачувати, доведеться продавати подарунки. Ну, я сподіваюся, що сильно це не затягнеться, бо я тут, ну, <laughs> сіки, сіки сидіти та щити, це, звісно, солідно. Але потихеньку, диви, дамажимо. І бос, кстати, шість мільйонів. Зараз він, ну, почнеться конкретна взбучка по ньому. Щас побачимо, наскільки він далеко дойде. Було шість, уже три. Коротше, не так далеко він особо йде. Правда, вже кілька хайперів потихеньку сюди агряться, але цього чела все одно дамажать і далеко він все одно не піде. Далеко він точно не дойде. Да, він ще й загрився там на подарка, в общем-то, його розбили. В общем, нормальна система тут ставить чуваків, тому що вони агряться на них і, в принципі, чил. Щоб не ставити скрізь грінлазерів, бо, ну, грінлазери теж штука така повинна бути, але без цього нікуди. Пізніше, кстати, я думаю, що грінлазера можна буде переставити, тому що він все рівно цих чуваків уже ніколи не буде бити, тому що їх настільки багато, вони настільки сильніші, що я б його переставив десь плюс-мінус отако сюди. Поняв? Він би тут чуть-чуть не вигравав, але він би вигравав ось тут. Поняв? Бо лінія кінця файту все рівно буде зміщуватись, зміщуватись і зміщуватись з кожним разом, з кожною хвилею. От що пізніше, можливо, ми і тут будемо добивати тільки юнітів, можливо, тільки тут будемо добивати. І грінлазер повинен доставати скрізь і бути універсальним чисто одним. Звісно, якщо запаритись там дуже сильно, то можна і два ставити, перемикати їх, продавати, ставити. Коротше, там своя система, але це не найголовніше. Кстати, ось чел з дев'ятьма мільйонами, і він трошечки, звісно, дійшов. Але це вже й п'ятдесят п'ята хвиля. Це вже тобі не хухри-мухри. І наскільки я пам'ятаю, після оновлення Endless Mode став трошки складніший. Хтось мені за це казав, що уже не так легко доходити до таких солідних хвиль. Не знаю, бо я не провіряв особо. Не так часто я в нього зараз останнім часом граю, бо там чуваки вже конкретні кіберспортсмени сидять і дуже складно туди влізти, просунутись. Але потихеньку ми йдемо, бачиш. вісімнадцять хвилин, п'ятдесят шоста хвиля, ми далі на автоскіпі шуруємо. Отут уже ситуація стала трішки складніша, але ми спокійно ось розібралися з челами і зараз почнемо бити боса, і я думаю, що ніяких проблем абсолютно великих у нас не з'явиться. Хоча зараз я пропоную продати лазера, поставити його десь тут і викачать на максимум. От, тепер ти, звісно, трошечки краще достаєш, хоча я б не сказав, що супер краще. Хм.
Як би то правильно зробити? Чи можна тебе поставити десь тут? Десь тут його поставити не можна. Ох, ха-ха-ха-ха, ладно, хай поки так стоїть. Я думаю, ми щось придумаємо. Тебе за п'ятнадцять теж підкачуємо, щоб ти дамажив, бо в нас з'являються конкретні проблеми. На шістдесят четвертій хвилі тут уже складніше, чесно кажучи, і треба думати щось. Надо щось думати, прям солідно. Без цього нікуди. Боса розвалили, це хорошо. Тільки це бос шістдесятої був хвилі, <laughs> він тільки щас на шістдесят п'ятій помер. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Отут уже стає все складніше і складніше. І коли почнуть ложити спадки хайперів, то проблема стане все більшою. Бо поки що вони не сильно туди доходять і особо не можуть їх остановити якось. Але все ще прийде, все ще прийде, бо я відчуваю, що ми вже зовсім скоро десь біля фінала. Прям скоро, скоро, скоро. Тут ось фантомчики вже, бачиш, по тридцять лямів, тут уже демеджі великі. Тут уже хп великі в чуваків, і треба щось думати. У мене хайпери закінчуються, всі вони на п'ятому рівні, всі вони максимально, окрім цього одного. Щас ми його викачаємо і вже прийдеться продавати вчених. А щоб продавати вчених, треба трошки капусточки, щоб відразу прокачувати хайпера. Так що треба буде підфармити. Тут ось і глічі повзають, але потихеньку їх убиваємо. І стає все ситуація складніше і складніше, хочу тобі сказати. тридцять п'ять ми тебе викачуємо на максимум. Вони можуть, звісно, трошки пробувати дефатись, але вже перший ліг спати. Це погано. Вставай, його знову положили спати. Ладно. Ну, чуваків розбили трошки. Непогано. одинадцять тисяч є на балансі. Якщо ми продамо цього чела, мені дадуть в районі п'яти, а цього поки маловато. Щас розберемо цього чела, почнеться damage по цим чувакам. Щось тут грінлазер не сильно їх, я бачу, і зупиняє. Ну, що ж поробиш. Був би ліприкон, то він би, звісно, трошки далі доставав і, можливо, тут би щось закривав. Можливо, сюди б чуть-чуть доставав, але ліприкона нема. І є свої, так би мовити, халепи. І туркий тойлет вилетів, сімдесят перша хвиля. Кстати, ми вже далеченько добігли. Так, п'ятдесят тисяч є, ми що робимо? Продаємо вченого фастом, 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 бо в нас появляються проблеми, вчений спить. Вчений просто не може проснутись. Жоден з них. Жоден з них. Я не встиг. Ой-ой-ой. Що там далеко проходить? Ні, вроді сейвимося. Давай, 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 одного вченого. На ньому тупо сидять люди, ти що гониш? І їх просто продовжують, продовжують ложити спати, і це халепа. Всі тупо сплять, у мене сімдесят тисяч. Давай, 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 я його встиг вибрати. Щас будемо тикати на кнопку sell, пробувати якось продавати, бо треба ставити хайпера. Давай, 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 мені треба поставити юніта, продайся. Продався. Куди поставить? Отут непогано. Ставим, прокачуємо на максимум відразу. Більше демеджа сразу стало на сто двадцять тисяч. Непогано. Потихесенько лупим, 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 лупим. І треба вже думати цього продавати, хоча б вибрати його. Туркей бос улітає просто. Грошей багато, треба продавати цього типа. Треба продавати, треба продавати. Я не можу вибрати. Його тупо ложать спати. Я, диви. Так, я ще ж хочу моніторити, що там відбувається, понімаєш? На нього ще й паразит сів, чітко. Ох-ох-ох-ох-ох-ох. Кого я можу продати так? Е- та нікого. На цьому сидить паразит. Тут у нас чели проходять. Чели проходять, но тим паче ми все одно дійшли до сімдесят восьмої хвилі. У нас двадцять п'ять хвилин на таймеру. А продати юніта я не можу жодного. Жодного, бо вони тупо сплять. Вони тупо сплять. Я клікаю на нього, клікаю, но ні чорта не відбувається. Диви.
І отут би тако хайпера дав, втикнути, щоб він тако реально розносив. Ну, бачиш, бачиш, походу ситуація реально складна. Реально, чуваки старались, вісімдесята хвиля, двадцять шість на таймері, майже ікс два різниця. Понімаєш, ну тут написано сімдесят три, ну так в мене вісімдесят була, із-за того, що юнітів було дуже багато на мапі. Але хочу сказати, що донат рішає в цій грі, і рішає дуже солідно, рішає дуже, дуже сильно. У нас, кстати, нове оновлення через чотири з половиною хвилини, там, скоріш за все, добавлять нових юнітів, а можливо, якусь лігу, я щось таке чув. Коротше, чорт зна, що там буде. В общем, будемо бачити, будемо знати, но коли вийде відео, то обнова вже є в грі, і ви можете спокійно зайти і подивитись, що там додали.